У квітні, як це пасує другому місяцю весни, температурні показники будуть підвищуватись, а сонячних днів ставатиме дедалі більше. Середня місячна температура повітря в Україні буде на рівні десять-тринадцять градусів тепла, що на два градуси вище за норму. Хмарну з проясненням погоду і короткочасні дощі прогнозують у перший тиждень квітня на Хмельниччині. Температурні показники у період з першого по п'яте квітня будуть на рівні плюс п'ять – плюс вісім градусів вночі та плюс десять – плюс шістнадцять градусів вдень. З шостого по чотирнадцяте квітня на Хмельниччину прийде похолодання. В цей період очікуються заморозки та зниження температури повітря. Вночі прогнозують від нуля до мінус чотирьох градусів, вдень термометри коливатимуться від п'яти до десяти градусів тепла. В окремі дні можливий дощ з мокрим снігом та значне посилення вітру, проте таких днів прогнозують небагато. З п'ятнадцятого квітня поступово буде теплішати і до Великодня, який цього року святкують двадцятого квітня, погода буде здебільшого стійкою. Денні температурні показники будуть в межах плюс тринадцять – плюс шістнадцять градусів, а вночі стовпчики термометрів не опускатимуться нижче позначки у плюс шість градусів. Інтенсивних опадів у цей період не очікується, та один-два дні може подощити. З двадцять першого по тридцяте квітня спостерігатиметься тенденція до підвищення температури повітря. Синоптики прогнозують денну температуру на рівні плюс п'ятнадцять градусів, в окремі дні стовпчики термометрів сягатимуть позначки у плюс дев'ятнадцять градусів. Вночі температурні показники будуть в межах від семи до десяти градусів з позначкою плюс. Також в цей період очікується більше дощових днів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.